Безконтактний бій. Це таємні знання, які відомі одиницям, знання, які допомагають знищувати суперників одним лиш поглядом, знання, які неодноразово на ділі доказували, що це вершина еволюції бойових мистецтв. Ось, наприклад. Ой, ні, чекайте. Ось. Та жартую, це хрінь повна. Привіт, я Бакай, а це канал, де ми критично розглядаємо щось неймовірне, загадкове або просто маячню, яка незрозуміло чому існує. Булшидо, тобто безконтактний бій, це саме той випадок маячні, який, як виявилось, має багату історію і навіть послідовників. Сьогодні я занурю вас у світ фейкових бойових мистецтв, розповім, звідки це взялось, чому досі існує, як і чому працює, як і чому не працює. І, звісно, покажу багато історій, коли булшидо зустрічається з реальністю. Кожного разу, коли я знімаю відео про повну хрінь, дуже стараюсь бути неупередженим, показати якусь іншу сторону, як на це дивляться прихильники тої ідеї, яку я скептично розглядаю. Ця тема не виняток, і я б дуже хотів би переконатися, що булшидо – це справжнє бойове мистецтво, а я просто надто тупий, щоб це усвідомити. Якщо так випадково вийшло, що це відео дивиться майстер з безконтактного бою, я б з радістю зняв другу частину з його участю. Більше того, я з радістю вийду з ним на бій для повноцінного експерименту. Тому підписуйся, щоб не пропустити, як мене поб'ють силою думки. Почнемо з самого початку, бо ця історія куди цікавіша і старша, ніж здається. Димак і міфічний удар смерті. Ще з шістнадцятого століття китайські легенди приписували майстрам кунг-фу здатність зупиняти серце противника одним дотиком або навіть поглядом. У старовинних хроніках розповідалось про майстрів, які могли вимикати життєву енергію ворога потоком ци на відстані. Історії про монахів, що одним рухом долоні послали невидиму хвилю смерті, про воїнів, які перемагали цілі армії, не торкнувшись ні до кого. Звучить круто, але, як ви вже могли здогадатись, абсолютно не працює. Сучасні медики і судмедексперти показують, що без різкої механічної травми або перекриття кровообігу це біологічно неможливо. Серце не зупиниться від поганої енергії, мозок не відключиться від неправильних вібрацій. Потрібен реальний фізичний вплив. Але це не заважає людям вірити, а головне показує, що брехня почалась задовго до соціальних мереж. Корені сягають століть назад. І тепер давайте подивимося, як ця брехня еволюціонувала і дійшла до нас.
дві тисячі другий рік. Америка переживає бум бойових мистецтв після фільмів «Матриця» і «Тигр, що крадеться». По всій країні, як гриби після дощу, ростуть школи з гучними назвами і ще гучнішими обіцянками. Навчимо вас секретам ніндзя за місяць. Станьте непереможним воїном за десять років. Боєць Ніл Флетчер, відомий під ніком Фрост, дивиться на цей цирк і розуміє, що треба щось робити. Він запускає форум Bullshido точка нет як відповідь на фальшиві Макдоджо. До речі, слово Макдоджо він чи то вигадав, чи то просто популяризував за аналогією з Макдональдс. Швидко, дешево, але з великою ймовірністю шкідливо для вашого здоров'я, про що ми ще обов'язково поговоримо. Флетчер об'єднав слова «бушидо» і «bullshit», щоб назвати речі своїми іменами. Бушидо – це справжній самурайський кодекс честі, а bullshit – це кожна офіційна заява так званої Росії. Народився термін, який точно описував епідемію шарлатанства в бойових мистецтвах. Є ще версія, де він просто популяризував цей термін, а не придумав, але то таке. Сам Флетчер не планував ставати знаменитим. Він просто хотів, щоб люди не витрачали гроші на фейки і не отримували травми в реальних боях, вірячи в неіснуючі техніки. Але його форум швидко став меккою для всіх, хто хотів відрізнити справжнє бойове мистецтво від цього цирку. Булшидо Грандмайстер. Так можна назвати Джорджа Ділмана, одного з найвідоміших героїв безконтактного бою. Цей чоловік у тисяча дев'ятсот дев'яностих переконав не просто кількох довірливих людей, а буквально півсвіту, що володіє секретами смертельного мистецтва. Ділман почав як звичайний каратист, мав чорний пояс, викладав у звичайній школі, нічого надзвичайного. Але потім він відкрив для себе больові точки на тілі людини. І це справді працює. Певні точки на шиї, ребрах, суглобах можуть викликати біль або короткочасну дезорієнтацію при правильному натисканні. Але Ділмана це не задовільнило. Він почав стверджувати, що може впливати на ці точки на відстані. Потім, що може перенаправляти енергію ци через повітря, потім, що взагалі може нокаутувати людей поглядом, і люди йому вірили. Він мав величезну школу Ряюкі Кемпо та сотні учнів по всій Америці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році журнал Black Belt, це як Оскар у світі бойових мистецтв, назвав його інструктором року. Він проводив семінари, на які з'їжджалися тисячі людей. А там відбувалося справжнє шоу. Ділман виходив на сцену, концентрувався, робив загадкові жести, і учні просто десятками розсипалися. Ефектно, драматично, переконливо. Але є проблема з будь-якою магією. Вона категорично не любить скептиків і контрольованих умов. Коли захотіли науково перевірити феномен Ділмана, сталася історія, яка назавжди змінила його репутацію. дві тисячі сьомий рік National Geographic знімає епізод про Ділмана. Той настільки впевнений в своїй школі, що надає свого найкращого учня для експерименту. Як ми можемо побачити, він теж ніфіга собі крутий майстер булшидо.
Але, мабуть, воно не дуже працює на хіміків. Скептики попросили продемонструвати його легендарний нокаут на молодому італійському хіміку Луїджі Герлашеллі. Учень піднімає руки, максимальна концентрація, зал затих. Мабуть, вони там ледь не попадали по звичці, але... Але італієць зараза не падає. І тоді Ділман починає навалювати своїх прекрасних виправдань, які мають можливість виграти титул найабсурдніших виправдань псевдонауки. Скептик був е, повністю невіруючим, е, повністю невіруючим. Плюс, е, не знаю, чи я можу це казати на камеру, але якщо в того хлопця був язик в неправильній позиції в роті, це також може це нейтралізувати. Так, ви все правильно почули. Через неправильне положення язика в роті безконтактний нокаут не вийшов. І якщо це для вас звучало недостатньо абсурдно, то тримайте ще. Плюс, якщо я кажу, що я тебе нокаутую, а ти піднімеш один палець ноги і один опустиш, я тебе не можу нокаутувати. Тобто, могутня сила древніх майстрів, що передається з покоління в покоління, контриться неправильно піднятими пальцями ніг. За цією логікою, найкращий захист від булшидо – це правильне взуття. Цей момент став хрестоматійним у бойових спільнотах. Тут давайте зробимо маленьку паузу. В мене на каналі вийшло відео моєї дискусії з таронумерологом. Більше того, ще вийшло відео моєї таро-нумерологічної карти розбору, від якої я місцями навіть трохи був в шоці, і нормально так змінив свою думку про ось це от все. І це проблема.
Що це видно.
І це проблема, що ти е, віриш в беззаперечність свого підходу, і ти не припускаєш, що може бути людина, яка з вигляду з неї все ок, а вона може бути в суперглибокій депресії. Стати спонсором можна всього від десяти гривень, отримавши доступ до ексклюзивного контенту, закритого чату і велетенський плюс до карми за підтримку цього каналу. Каналу насправді це зараз не завадило б, бо його існування під питаннячком, якщо чесно. Повертаємось до відео. Фраза «пальці ніг Ділмана» досі використовується як мем для позначення абсурдних виправдань. Що найцікавіше, сам Ділман досі активний, досі проводить семінари, досі знаходить учнів. Кажуть, тепер він навіть попереджає людей заздалегідь правильно тримати язик і не піднімати пальці. Американські комікси тисяча дев'ятсот шістдесятих років мали дуже цікаві рекламні оголошення. Біля ста відсотків справжніх рентгенокуляр продавався урок «Як вбити людину за десять секунд». За п'ять доларів ви отримували тридцятидвохсторінковий буклет «Найсмертоносніші бойові секрети світу» і, звісно, пластикову карту члена Асоціації Чорного дракону.
Автором бізнес-моделі «Смерть поштою» був колишній морпіг і чинний на той момент перукар Джон Тімоті Кіхен. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому він перефарбував волосся в чорний, пришив на пальто лев'ячу голову і оголосив себе графом Хуаном Рафаелем Данте, найсмертоноснішою людиною з живих. Кіхен не зупинився на рекламі. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він з товаришем вирішили підірвати конкуруючі додзьо. Тобто в прямому сенсі з запаленими детонаторами. Поліція перехопила їх просто біля входу, і за цю піротехнічну творчість Кіхен отримав два роки умовного строку. Але справжній хардкор настав у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Легендарні Dojo Wars. Данте і його Black Dragons вірвались до залу Green Dragon Society. Розбиті вітрини, мечі, кров, і в результаті загинув Джим Концевіч. Безконтактних нокаутів – нуль. Контактних ножових – на один більше, ніж потрібно. Поліція знайшла найсмертоноснішого чоловіка світу, коли він ховався у власному офісі. Взагалом, його можна назвати першою комерційною зіркою булшидо. Реклама, яка дійсно вбила, але не зовсім так, як обіцяла. дві тисячі третій рік – це рік, коли булшидо майже заробило один мільйон доларів. Знайомтесь, Yellow Bamboo – школа білої магії з острова Балі, яка пообіцяла перевернути світ науки і виграти мільйон доларів. Фонд мого улюбленого Джеймса Ренді. Це організація скептиків, яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року пропонувала один мільйон доларів кожному, хто доведе паранормальні здібності в контрольованих наукових умовах. Цікава деталь. За всі роки існування премії її так ніхто й не виграв. Дайте знати в коментарях, якщо цікаво більш детально про цього неймовірного дядька, бо до його рівня тролінгу всього надприроднього, як на мене, досі ніхто не дійшов. Так от, в дві тисячі третьому році з'явились сміливці, які націлились на той самий мільйон. Майстри Yellow Bamboo заявили: «Ми можемо! Нарешті хтось візьме цей приз!» Вони стверджували, що їхня біла магія дозволяє збивати противників невидимими ударами на відстані до шістдесяти метрів. шістдесят метрів! Безконтактного ніхуя. Як ми можемо бачити на демонстраційних відео, це виглядало епічно. Майстер кричить, розмахує руками, концентрує божественну енергію, і цілі групи нападників падають, наче їх змітає якоюсь невидимою силою. Іноді одразу по десять-п'ятнадцять людей, це ж вражаюче. Представники фонду Ренді сказали: «Чудово, приїжджайте, проведемо тест». Майстри Yellow Bamboo почали висувати вимоги. Мовляв, тест треба проводити на Балі, в священному місці, в певні години і за певною фазою місяця, очевидно. І тільки після цього з'явилися нові умови. Присутні повинні були бути духовно чисті, не можна було знімати на камеру, а тестувати мають тільки їхні учні. Вам це часом нікого не нагадує?
Найкраща частина в цій історії – це реальний тест, який все-таки відбувся. Але, звісно, це не офіційний тест Ренді, вони відмовились від умов фонду. Відбувся тест, організований ентузіастами в Австралії. На пляжі зустрілись майстер Єло Бамбу і боєць бразильського джиу-джитсу. Я думаю, ви розумієте, чим це закінчилось. Я, звісно, не можу показати повне відео, бо YouTube може трішки цього не зацінити, тому повні відео без цензури, не тільки це, в мене в телеграм-каналі. Так от, ось цей от відчайдушний крик від майстра жовтого бамбуку – це була частина секретної техніки, яка мала б зупинити джиу-джитсера і виграти мільйон доларів в перспективі. Але по факту він навіть не змінив своєї швидкості, добрався до цілі і з секундуючим псом-патроном легесенько взяв у трикутник жовтого. Здавалось би, очевидно, що всі спаринги пройдуть приблизно так само. Але ж яке було моє здивування, коли вийшов більш потужний жовтий бамбук. Ось що з цього вийшло. Нічого з цього не вийшло, він все одно програв.
Оце так несподіванка.
І при цьому Yellow Bamboo заявили, що вони морально виграли приз Ренді, бо їхня демонстрація була духовно успішною. У фонді Ренді просто поржали з цих заяв. Мабуть. дві тисячі шостий рік, Японія. Історія, яка стала легендарною в інтернеті. Янагі Рюкен, шістдесятип'ятирічний самопроголошений майстер кіайдзюцу з неймовірним рекордом в двісті перемог і жодної поразки. Вимагаю слово «потужний» тепер асоціювати з Рюкеном. Що таке кіай? Це традиційний бойовий крик у японських мистецтвах, який мав би концентрувати енергію і залякувати противника. Але Рюкен стверджував, що його кіай має буквально містичні властивості. Він може валити противників одним криком без жодного фізичного контакту. І справді так і було, якщо вірити відосикам в інтернеті. Рюкен виходив проти групи учнів, іноді п'ять-шість людей одночасно, робив загадкові жести, і всі вони падали ніби від невидимого вибуху. Ефектно, драматично, переконливо. Десятиліттями Рюкен тренував піддатливих послідовників і, вірогідно, сам повірив у свій дар. Він був настільки впевнений в своїх здібностях, що пішов ще далі за попередніх героїв і оголосив публічний виклик з призом в один мільйон єн. Це приблизно п'ять тисяч доларів. Хто зможе протистояти моїй силі, отримає гроші. Я просто хочу підкреслити цей момент, цю тупість. Чоловік протягом десятиліть бився тільки з власними учнями і став впевнений, що непереможний. На виклик зголосився тридцятип'ятирічний журналіст і боєць ем ем а Цуйоші Івакура, професійний спортсмен проти шістдесятип'ятирічного магічного дідуся. Що ж могло піти не так? І ось настав день бою. Рюкен збирає чакру, щоб показати своє найпотужніше джутсу. Перший удар, промах. Ха, наївні. Це був початок кінця для журналюги.
А, я мав на увазі початок кінця для Рюкіна. Насправді, на цьому моменті вже можна було б закінчувати бій, бо там було все очевидно. Але вони продовжили, і Рюкін так ні разу й не вдарив свого опонента, але тягла отримав нормально. Повний бій без цензури в мене в телеграм-каналі, якщо що. Рекорд двісті нуль перетворився на двісті один. Хоча, очевидно, це нуль один. Рюкін отримав розсічення на обличчі, втратив трошки грошенят і віру у власну міць. Про останнє жартую, звісно ж, не втратив. Це стало ясно з інтерв'ю після бою. Рюкін не визнав поразки. Він заявив, що напередодні застудив свою внутрішню енергію, через що техніки не спрацювали. Ну, буває, застудила людина енергію, треба було якесь кімоно з утепленням. Барселона, дві тисячі тринадцятий рік. Юка Лампіла, фінський майстер системи Е Ф О, що розшифровується як Empty Force – порожня сила. Це ще один претендент на титул справжнього майстра булшидо. Лампіла стверджував, що може випускати з серця невидиму енергію, яка буквально паралізує нападників. Не просто збиває з ніг, а саме паралізує, робить нездатними рухатись. На його семінарах учні падали лише від одного погляду майстра. Але найцікавіше, Лампіла просто обожнював публічні демонстрації. Він їздив по Європі, збирав великі аудиторії і показував свою магію. Це була його фатальна помилка. У грудні дві тисячі тринадцятого року в Барселоні відбувся його черговий семінар. Зал повний, камери готові, Лампіла в ударі. Він демонструє, як його секретна техніка впливає на добровольців залу. Ті падають, корчаться і не можуть наблизитись до майстра. Серед глядачів, звісно, були скептики. На жаль, не я. І вони попросили спробувати цю чудодійну силу. Лампіла впевнено погодився. І ось стоїть перший смертник, е, скептик. Майстер концентрується і випускає енергію йому прямісінько в серце, що є максимально небезпечним і максимально непрацюючим. Потім вони потанцювали, потім ще трохи потанцювали. Не знаю, може це мало бути якісь безконтактні танці, а не бій. В результаті вийшло десь хвилин п'ять приниження майстра, аж поки в нього не з'явилась можливість показати справжню безконтактну майстерність. Другий скептик підійшов до груші і показав доволі контактну комбінацію, після чого запитав: «Я зможу це зробити з вами, якщо ви будете використовувати Е Ф О проти цього?» А Лампіла такий: «Ну, я не знаю. То може спробуємо?» «Ну, я не хочу». Ви взагалі усвідомлюєте, що сталося? Скептик безконтактно змусив Лампілу напудити в штани, тим самим доказавши існування безконтактного бою. Лампіла переміг. Це був жарт, якщо що. Сам Лампіла після цього зник з публічного поля. Empty Force припинила існування, а її засновник став інтернет-мемом серед спортсменів.
Виникає логічне питання. Якщо це все фейк, то чому, бляха, люди падають? Ми ж бачимо відео, вони реально не притомнюють, корчаться і іноді виглядають справді ураженими. Відповідь криється в психології та нейрофізіології. По-перше, сугестія та груповий гіпноз. Майстри булшидо, свідомо чи ні, використовують класичні техніки масового навіювання. Як це працює? Монотонні тренування протягом тижнів, постійні розповіді про таємні сили, ритуальні крики і церемонії, а також авторитетний тиск з боку майстра. Людський мозок поступово входить у трансовий стан, де критичне мислення просто відключається. І це дивовижно схоже на сеанси релігійних зцілень. Пам'ятаєте того божевільного нібито апостола, де він нібито зцілював людей дотиком? Там працює той самий механізм. Люди падають не від удару або божественної сили. Вони падають від власної віри і бажання відповідати очікуванням групи. По-друге, ефект комплаєнсу, тобто соціальне підкорення. У замкнутій групі учнів діє потужний механізм тиску. Ніхто не хоче виглядати білою вороною або розчарувати улюбленого сенсея. Коли майстер проводить енергетичний удар, учень підсвідомо піддається очікуванням. Дослідження психології сект показують, що люди можуть імітувати навіть сильний біль чи втрату свідомості, якщо це прийнято в їхній групі. Роки тренувань привчають не ставити під сумнів слова наставника. Результат – наче реальні нокаути. Але це рольова гра, хоч і несвідома. А може навіть і свідомо. По-третє, ноцебо-ефект. Ви знаєте про плацебо, коли пустишка допомагає через віру. Так от, ноцебо – це зворотній процес, коли очікування поганого самопочуття реально його викликає. Якщо людині тижнями показувати, що певний жест її знепритомнить, вона може дійсно відчувати запаморочення або слабкість від чистої психосоматики. Мозок настільки потужний, що здатний створювати фізичні симптоми на основі одних лише очікувань. З медичної точки зору, справжня втрата свідомості настає лише з певних фізичних умов. Або сильний удар по голові викликає струс мозку, або перекривається кровопостачання мозку, наприклад, при здавленні сонних артерій. Судмедексперти прямо кажуть, неможливо вимкнути мозок енергетично. Потрібен механічний вплив, здатний змістити мозок у черепі або здавити судини. Всі заяви про ударні хвилі ЦИ суперечать законам фізики та біології. Так, бувають метаболічні та електричні причини втрати свідомості, наприклад, глибока гіпоглікемія або генералізований епілептичний напад. Але це так само суто матеріальні процеси, просто інший механізм, а не містична ци. Це вам трішки цікавої інформації, щоб краще зрозуміти, чому воно працює. Але, звісно, виключати, що це просто акторська гра, ми не можемо. Так от, якщо ми вже тут, давайте поглянемо, а що по булшидо в нашому регіоні. На теренах України та пострадянського простору теж були свої майстри невидимої сили.
У тисяча дев'ятсот дев'яностих після розпаду ес ер ес ер, коли люди жадібно поглинали все заборонене і загадкове, розквітали містичні течії. Найвідоміший – полковник Олександр Кадочников та його система рукопашного бою. Заради справедливості, сам Кадочников ніколи прямо не вчив нокаутувати на відстані, але його послідовники іноді виставляли відео, де люди падали від легких рухів майстра. Ще один персонаж – Вадим Старов з його російським стилем спецназу. Старов прямо стверджував, що володіє секретними техніками впливу на противника безконтактно. Мовляв, це засекречені розробки радянських спецслужб. У дві тисячі тринадцятому році відомий блогер кинув виклик Старову. Каже, покажіть ваші техніки на мені. Старов зробив образливе відеовідповідь, але від реального бою, звісно, ухилився. В цілому, в пострадянських країнах довго жив міф про секретні прийоми ка де бе і засекречені техніки ге ер у. Але реальні ветерани спецпідрозділів, наскільки мені відомо, завжди це заперечували. Ось, наприклад, як це коментував американський інструктор спецназу. Якби існував non-touch нокаут, ми б навчили цьому морських піхотинців і не тягали б з собою тридцять кілограм амуніції. Але це було досить давно, тому тримайте щось свіжіше. Ось вам приклад справжнісіньких бойових магів в Україні. другого листопада дві тисячі двадцять третього року ес бе у одночасно штурманула сімдесят чотири адреси, заблокувавши понад двадцять осередків «АЛЛАТРА» і висунувши лідерам підозри у держзраді, створенні злочинних організаціях та виправданні російської агресії. Таке собі комбо просвітлених бойових магів. Здавалось би, дайте ви безконтактного тягла окупантам і покажіть, на що здатні, всі повірять. Але ні, їхня ци магія працює лише на гаманцях наївних людей. Пророк «АЛЛАТРА» шахрай Ігор Данілов тихенько собі втік до Словаччини і записує звернення про союз слов'ян під Москвою, демонструючи, що його головна чакра розташована десь в районі Кремля. дві тисячі двадцяті принесли нову еру булшидо, епоха TikTok, Instagram і YouTube. З одного боку, шарлатани отримали нову платформу для поширення своїх фантазій. З іншого, з'явились потужні інструменти для їх викриття, як, наприклад, це відео, якому ви чомусь досі не поставили лайк. Такі канали, як MacDojo Life, почали масово збирати і висміювати відео фейкових майстрів. Їхня ціль, щоб ролики побачила широка публіка далека від бойових мистецтв, бо це потенційні жертви шарлатанів. Хештеги Fake Material Arts, Bullshido, MacDojo стали маркерами для пошуку таких перлів. Сотні тисяч користувачів дивляться, як самовпевнені гуру падають від одного справжнього удару. Сучасні булшидо-міфи виникають і спростовуються майже миттєво. Достатньо одного вірусного відео, де майстра публічно викривають, щоб його репутація зруйнувалась назавжди. Це створило цікавий ефект. Молоді люди тепер швидше впізнають ознаки булшидо завдяки мемам і вірусним роликам. Соцмережі стали своєрідною вакциною проти довірливості.
Принаймні, дуже хочеться в це вірити. Звісно, є і не дуже веселі сторони булшидо. Як би це не було смішно і неймовірно, але люди, які в це вірять, існують. А фальшивий щит може призвести до цілком реального ризику для життя і здоров'я. Історії відомі трагічні випадки, коли адепти булшидо шкіл щиро вірили у свою ци-броню і йшли в справжні бійки. Результат передбачуваний: травми, госпіталізації, а іноді й смерть. Ілюзія безпеки виявляється небезпечнішою за повне незнання. Людина, яка не вміє битися, але знає про це, буде уникати конфліктів. А людина, яка думає, що вміє битися завдяки секретним технікам, може наразитися на неприємності. Тренери з реального самозахисту прямо кажуть, краще зовсім не ходити на бойові секції, ніж тренуватися в булшидо сектах. Хибне відчуття безпеки гірше за чесне визнання власної слабкості. Психологи додають, такі школи часто діють як секти, ізолюючи людей від критичного мислення і створюючи залежність від майстра. Це шкодить не тільки фізично, а й психологічно. А ось що думають про булшидо справжні бійці. Чемпіон ю еф сі Мет Торрес іронічно зазначав: якщо хтось каже, що повалить вас думкою, попросіть його спершу повалити хоча б боксерський мішок. Ще ніхто ніколи не нокаутував грушу на відстані. Легендарний тренер Джон Данхер, який готував чемпіонів ю еф сі, казав: бойові мистецтва – це фізична реальність. Якщо вам пропонують навчитися без зусиль перемагати будь-кого, тікайте, бо вулиця швидко зробить реальність дуже болючою. А ось як жартував всесвітньо відомий кікбоксер Джорджо Петросян. У мене теж є секретна техніка. Виходжу на ринг і подумки посилаю суперникові повідомлення: «Лягай». Шкода, вони його ніколи не читають. А ось як коментував випадок з Рюкіном японський майстер карате Кіокушин Наоя Азума. Це ганьбить наше мистецтво. Справжнє айкідо – це про фізику, баланс і важелі, а не про магію. Той старий просто обманював людей і отримав заслужене. Представники військових структур коментують тему енергетичного бою з відкритою іронією. Військовий оглядач під псевдонімом Молон Лейб написав: «Жоден спецназ світу не використовує безконтактний бій. Єдиний критерій у реальній операції – це ефективність. Удар прикладом автомата вирішує проблему краще за найефективніший жест руками». Отже, булшидо справді цікава соціально-психологічна аномалія на стику культури, спорту та людської психіки. Історично це явище тягнеться від давніх легенд про майстрів-чарівників, але сучасність трішки їм все споганила. Завдяки відео, інтернету і колективній критичності суспільство дедалі менше толерує таку хрінь. Публічні провали безконтактних гуру стали повчальними уроками для мільйонів глядачів. Кожен новий Ділман чи Рюкін швидко стає мемом, а не легендою. Девіз скептиків з форуму «Булшидо» повір лише тому удару, якого сам зазнав у спарингу. Цей здоровий підхід – найкращий захист від шарлатанів у бойових мистецтвах.
І звісно, мій виклик нікуди не пропав, якщо ти майстер безконтактного бою, який щиро вірить в свої здібності, чекаю твого повідомлення. Я зовсім трішки, але вмію битись, можу навіть показати спонсорам каналу, якщо попросять. Якщо раптом мені безконтактно дадуть тягла, я публічно визнаю свою помилку і зніму відео вибачення з прикріпленим спарингом. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше цікавих відео і, звісно, можливо, мій спаринг. <laughs>